Пейзаж. А на дворі жовтень. Теплий, погожий, зовсім сухий. Вони тихо ступають по впалому листі, зрідка підбиваючи його ногами, наче намагаючись повернути йому танець. Дівчина підійшла до молодого зовсім жовтого клена і, зачепивши за гілку, легко струсила. Дерево віддало їй золотим листопадом, а вона, занурюючись в його хвилю, весело засміялась. Мам, а пам'ятаєш, як ми восени збирали кленове листя? Ти його сушила праскою, і ми складали в осінній букет. Ти тоді казала, що в нашій хаті осінь буде жити до весни. А я вірила, що саме так і буде. Бо коли вибігала з морозяного двору, то дуже хотіла зануритись обличчям в кленовий букет. Там такий запах, там було тепло. А пам'ятаєш, як ти принесла в хату сніговика і сказала, що він буде у нас жити аж до наступної зими? Пам'ятаю. Ти тоді винесла його на балкон і сказала, що йому там буде зручніше. А навесні, коли сніговик розтанув, пояснила, що то він просто полетів на небо, щоб влітку передати мені привіт із першим проливним дощем. Ти не повіриш, але я в це вірила. А що сталося тепер, донечко? Нічого. Я просто виросла і перестала вірити. Ти про Руслана? І про нього також. Ні, мам, я стала реальніше дивитися на речі. І перед тим, як принести в дім сніговика, я думаю, чи не залишиться від нього лише калабаня. Тобі не шкода того, що він одружується із твоєю найкращою подругою? Я за них дуже рада. Чому? Тому що це щастя дісталося не мені. Дівчина нагнулась до землі і, схопивши оберемок листя, підкинула його вгору. І десь там, в глибині душі, тебе не болить? Ні, мамусь, я їх відпустила. Очевидно, в Бога на мене інші плани. Вона присіла, а коли стала, то в руках у неї був букет із живих кленових листочків. Це бутафорне золото. І скільки б ти не старалась його берегти, воно лише милуватиме око, але ніколи не подарує тепла, бо в душі зима. Вони ніжно притулились і тихенькими кроками пішли доріжкою вздовж парку. Як добре, що вони є, дочка і мати, і світ, що помальований в жовтий колір осені. Легенький вітерець підхопив із дерева багряний листок і, кружляючи, поклав їх до ніг.
З думки не спадали слова, прочитані колись у Ліни Костенко. Кружляє листя і не чутно кроків. Пейзаж, якому років, років, років. Олена Сурм'як Козаренко, Бучач. Я заплуталась у часі. Спочатку був календар. Я чекала жіночого свята, щоб поїхати до дітей. Не судилось. Раптом стала рахувати дні війни. Не тижня, не місяця, а війни. Блиснуло сонечко, і хтось із знайомих нагадав про Великдень. Я вперше за весь цей час виревілась. Не плакала, не голосила, ревіла з болем, тугою. Скільки людських трагедій пройшло крізь мене за цей час. Першу ніч чергування люди їхали не зупиняючись. Їм ще байдуже було, де переночувати. Просили тільки теплої води і щось перекусити. Чоловік в резинових тапочках на босу ногу добу вибирався по морозі із околиць Києва. Його потрібно було одягти. На другий день приїхали міцні чоловіки з дамами та песиками на дорогих авто і вимагали поселити їх в комфортні умови з інтернетом, безкоштовно. А потім приїхали діти із сиротинця. Їх прийняв жіночий монастир в Яслівцях. Ввечері прийшов отець Пантелеймон і запропонував місце в чоловічому монастирі отців Василян. А на приборство греко-католицької церкви раптом перейшов жити їх настоятель. Люди їхали без перестанку. Одні сміялись, що на кінець відпочинуть, інші тішились, що завдяки війні побачать Європу на халяву. До мене ж за допомогою прийшла старенька жінка. «Я не бомж», – повторювала вона. «Я все життя працювала, щоб заробити на квартиру. В грудні купила однокімнатну, в новобудові, в центрі Харкова. Її вже нема. Заричала сирена. І ми зійшли в підвал старого костелу. Людей небагато, але кожен розповідає про своє. Моя сусідка по лавці раптом підняла голову від телефону і голосно промовила: «Мені вперше не соромно за нашого президента». Хтось промовчав, а хтось почав говорити про перспективи цієї війни.
Поки повернулась на роботу, сільські старости привезли свіжий домашній хліб і вареники, залиті смальцем. Це для біженців. А вночі знову стукали в двері. Молода жінка в подертій куртці, під якою нейлоновий халат і голі ноги. Якісь дивні капці. Вся в засохлій крові, за руку з хлопчиком та мамою. Розповіла, що втікає з Луганська. У 2012 році вона вийшла заміж за найдобрішого хлопця в селі. Під Новий рік 2014-го народила йому сина. Та з приходом москалів її чоловік пішов у військове формування ЛНР. За кілька місяців зайшов у хату і приставив їй до серця автомат. «Я не убью тебя только потому, что кормишь грудью». Вона справді в той час годувала малюка. Та тільки чоловік вийшов, схопила дитину і втекла до мами за кількадесят кілометрів від дому. А 3 дні тому до них в дім вірвались троє озброєних рашистів. І серед них її чоловік. Він зґвалтував її на очах у сина і матері і поділився з друзями. Коли ті скоти понапивались, вона з мамою і хлопчиком в чому були, вибралися з хати. Добрались до траси і випадково наткнулись на українських солдат. Котрийсь із них спрямував їх до нашого гумкоридору і порадив добиратися в Бучач. А зранку біля нашого військкомату знову черга із добровольців. Жінки напекли печива на фронт. У волонтерському центрі шукають бронежилети і медикаменти. З блокпоста привезли молодого чоловіка, зовсім сивого, з руками, що тряслись, і спутана мова. Дали йому заспокійливе, трохи відійшов. А тоді, схлипуючи, розповів, що щойно вивіз із Маріуполя дружину з 3 дітьми до друзів. Вже повертався за мамою, вона лежача після інсульту. Коли побачив відео, на якому танк в'їхав в його дім і гусеницями переїхав його маму.
А до мене на Вайбер прийшло повідомлення від моєї колишньої учениці. Вона недавно з родиною проживають у Польщі. Сьогодні мій шестирічний син гуляв в дитячому садку, коли до нього підійшов друг поляк і запитав: «Ти навчиш мене бути українцем?» Йшов 17-й день війни. Олена Сурм'як Козаренко. Бучач.